Розв'язання типових вправ з теми логарифмічна функція. Перше завдання. Які з наведених функцій є зростаючими, а які спадними на всій області визначення? Y дорівнює логарифм числа х з основи нуль цілих сім десятих. Для визначення зростання або спадної функції необхідно порівняти основу з одиницею. Якщо основа більше одиниці, функція зростаюча, якщо від нуля до одиниці, функція спадна. Основа нуль цілих сім десятих належить проміжку від нуля до одиниці, а отже функція спадна. В наступному логарифмі основа дорівнює вісім цілих п'ять десятих, що є більше за одиницю, а отже функція зростаюча. Y дорівнює логарифм числа х за основою одна третя. одна третя менше одиниці, а отже функція спадна. Y дорівнює логарифм х за основою сім шостих. сім шостих більше одиниці, отже функція зростаюча. Наступне завдання. Порівняти x і y, якщо логарифм числа х з основою п'ять більше за логарифм числа y з основою п'ять. Основу п'ять функція зростаюча, а отже, при порівнянні чисел знак не змінюємо. В наступному ж логарифмі основа дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих, що є менше за одиницю, значить функція спадна, а отже при порівнянні чисел знак змінюємо в іншу сторону. Х менше за y. Наступне – порівняти числа. Логарифм числа три з основою нуль цілих дві десятих і логарифм числа чотири з основою нуль цілих дві десятих. Дещо схоже завдання на попереднє. Звертаємо увагу на основу. Основа менше за одиницю, а отже, чим менше число, тим більше значення логарифму, тому що дана функція спадна. В наступному ж основа дорівнює п'ятнадцять, тобто функція зростаюча, а отже, чим більше число, тим більше логарифм. Далі, порівняти число з нулем. Логарифм числа сім з основою п'ять. Звертаємо увагу на число і логарифм. Якщо, і основу логарифму. Якщо число логарифму і основа знаходяться по один бік від одиниці, тобто обидва більше одиниці або обидва менше одиниці, то значення логарифму буде додатнє. Тобто в першому додатку, в першому випадку маємо додатній логарифм. В другому ж випадку число більше за одиницю, а основа менше за одиницю, значить значення логарифму менше нуля. В третьому випадку обидва і число, і основа менше за одиницю, отже значення логарифму додатнє. І в останньому, знову ж таки, сімнадцять основа більше за одиницю, число менше за одиницю, а отже відповідь від'ємна.
Та розглянемо останнє завдання в даному відео. Знайти область визначення функції. З означення логарифму пам'ятаємо, що число логарифму має обов'язково бути більше за нуль, тобто додатнє. А отже, переписуємо число логарифму в повному обсязі два ікс мінус один більше нуля та розв'язуємо звичайну лінійну нерівність. два ікс мінус один переносимо зі знаком плюс, всю нерівність ділимо на два, маємо х більше однієї другої або нуль цілих п'ять десятих та запишемо відповідь. Можна побудувати проміжок за необхідності, показати виколоту точечку і рухаємось вправо. За проміжком легше записати відповідь від нуль цілих п'ять десятих до плюс безкінечності. Та розв'яжемо друге завдання. Y дорівнює логарифм основа нуль цілих одна десята, а число три ікс мінус х квадрат. Аналогічне число порівнюємо з нулем, більше нуля. Розв'язуємо квадратичну нерівність тим, що прирівняємо саму рівність до нуля та знайдемо нулі функції. Виносимо х за дужки, маємо три мінус х дорівнює нуль, звідси х дорівнює нуль або три мінус х дорівнює нуль. Розв'язуючи друге рівняння, х дорівнює три. Маємо дві точки виколоті нуль і три. Квадратична нерівність розв'язується за допомогою схематичного зображення параболи. Біля х квадрат від'ємний коефіцієнт, а отже відки вниз маємо значення мінус, плюс, мінус. Нас цікавить більше нуля, тобто проміжок від нуля до трьох. Х належить від нуля до трьох. В наступному відео розглянемо інші завдання.